Я купляю книжок набагато більше, ніж я можу прочитати. Я жертва буктоку. Да йолки-палки. Я не бачу, я сліпа. Поїхали. Привіт! Мене звати Крістіна, і сьогодні ми разом з вами розпакуємо три моїх замовлення з книгарні Є. Я попала на дуже класну акцію, тому в мене є плюс п'ятнадцять книжок для моєї книжкової шафи. А для вас я сьогодні роблю відео, ну і для себе також, щоб розпакувати, побачити мої емоції і трішки розповісти, чому я замовила саме ці книги. Перша, друга та третя. Сьогодні буде класна розпаковка. Я обожнюю, коли книжок багато, коли можна розділити свої емоції з кимось, коли можна насолодитися книгами, просто порозставляти ці всі книги на своїй полиці, ну і радувати своє око. В принципі, я пропоную вже починати розпаковувати ці коробки, тому що, ну блін, ну цікаво ж подивитися, що там. Я ж, ну, я ж знаю, що я замовила, а ви ж то не знаєте. У нас тут чотири книжечки. Перша книжка – це «Коефіцієнт поцілунку». Не планувала її взагалі брати, тому що думала, що це самий звичайний ромком, а я їх не дуже люблю. Але побачила в буктоці один відгук, там, де розповідали про те, що в цій книжці у нас є головна героїня, починає користуватися послугами чоловіка з ескорт-послуг. Прикольно, мені здається, я таке ще не читала, мені було би взагалі цікаво дізнатися, що ж там далі буде. Звичайно, я вже розпакую. Не люблю запаковані книжки залишати. Ось така книжечка. До речі, такий маленький шрифт. Добре, що в мене є окуляри, <laughs> тому що я, я не бачу, я сліпа. Наступна книжечка в нас це Ти. Я думаю, всі бачили цей серіал, а я його не дивилася. Тому я замовила собі книжку, щоб все ж таки ознайомитися з цією історією. Знаю, що, якщо не помиляюсь, є п'ять частин книжок, начебто п'ять сезонів. Ну, я прочитаю, а далі вже будемо бачити, чи буду я дивитися серіал, чи не буду. Але мені подобається цей актор. Я з ним дивилася «Пліткарку». Хто знає, той знає, хто він там був. Ну, мені подобається. Обов'язково буду читати, дуже хотіла собі цю книжку. Наступна у нас, це ми не будемо нікому показувати, скільки я витратила. Наступна в нас «Безсмертя. Історія кохання». У мене є перша частина. Ось. Я її ще не читала. Люблю, якщо в книжці є продовження. Я люблю прочитати першу частину і одразу перейти до другої частини. Тому що я не люблю ось ці інтриги, закінчуються на чомусь дуже цікавому, а потім треба чекати невідомо скільки, щоб продовжити читати і дізнатися, чим ж закінчилась історія. Тому маю першу частину, Другу частину. Покажу вам разом їх. Подобається, як вони виглядають, дуже гармонійно. Що ж, буду читати, буду знайомитись. І остання випадок із Рейчел Керолайн. Знаю тільки те, що тут буде часова петля, а я люблю такі книги, такі серіали, там, де головні герої повертаються в минуле, щоб щось змінити, потім в теперішнє, і ось так туди-сюди. Начебто ця книга про це. Я обов'язково запишу відгук, вона ось така жовтенька. І самі сторінки теж жовтенькі. Дуже гарно, мені подобається. Ось така. Ну що ж, а ми переходимо до наступної коробки. Я, мабуть, цю анатомію заберу, а то я ж її зараз не купила. Все, красота. Наступна коробка у нас майже вже відкрита, тому що вона проходила, ну, вони всі три проходили митницю, тому що я замовляла з України в Польщу, перевіряли, що ж там везуть мені, побачили, що книжки, це їм не цікаво, і тому трошечки вони мені її відкрили, але нічого, я на них не обіжаюсь. Рут Веа, «Жінка з каюти номер десять». Я хочу зібрати абсолютно всі книжки Рут Веа, тому що я бачу і чую дуже багато хороших відгуків. Мені здається, їх є шість. І я бачила вчора анонс ще двох книжок, але вони вже будуть в двадцять п'ятому році. Також обов'язково буду купляти. Ой, вона тут така класна. Тут ніби каплі дощу або води, мабуть, води, тому що вона в морі. І тут вони на дотик такі класні, я прям не можу вам передати. Дуже гарна книжка. Тут такий форзац теж, типу, це взагалі називається форзац чи ні? Дуже гарно. Оце форзац. А це? А це зріз. О, гарний зріз. Дуже гарний форзац. Отак от, бачите, маю свою бібліотеку домашню, а не знаю, як що називається. До речі, я обожнюю книги від видавництва ер ем, тому що тут дуже великий шрифт. Таким кротам, як я, ці книжки дуже заходять прям на ура. Наступна книжка «Доторк спустошення». Це третя книга. Так, третя книга. У мене є перша і друга, також ще не читала. Фентезі вісімнадцять плюс.
Але тут ніде не пише, що це вісімнадцять плюс. Головні герої у нас це Гадес і Персефона. І у нас іде один цикл від Персефони, а другий цикл від Гадеса. Треба читати одну книжку від Персефони, другу книжку від Гадеса, третя книжка від Персефони, четверта книжка від Гадеса. Ось у нас є третя книжка від Персефони. Я чисто принципіально не хотіла читати перші дві, тому що дуже багато поганих відгуків на другу книгу. Через те, що в першій книжці нам розповідається історія про Персефону, і в другій книжці та ж сама історія, але очима Гадеса. І через це дуже багато поганих відгуків. Ну, скучно читати про одне і те ж саме дві книжки. Тому я хотіла одразу брати третю, щоб прочитати продовження цієї книжки, і ось тоді вже вирішити, подобається мені ця історія, не подобається, буду я далі брати чи буду продавати. Тому от чисто принципіально, ну, я не хотіла собі так купляти. Наступна Королівство проклятих. Яка вона гарнюща. Мені здається, десь, десь, десь. О, Королівство нечестивих. Перша та друга частина. Вони дуже гарні. Тут у нас корона виділяється, а тут у нас змія виділяється. Дуже гарно виглядають. Це теж фентезі і теж вісімнадцять плюс. Я в захваті просто. Ой, тут у нас форзац дуже гарний, гляньте. Я дуже хотіла прочитати цей цикл. Третя книжка має вийти в листопаді, тому я вже почала скуповувати ці книги, щоб дізнатися, що ж там буде. Тут ще так розмальовано гарно. Тут про двох відьом, сестер. Одну з них начебто вбивають, а друга закохується начебто в демона, щось типу такого. Ну, блін, мені кажеться, це дуже прикольний якийсь такий, якийсь такий сюжет. Буду читати, будемо знайомитися, я вже буду більш конкретно знати. Книжки, які я ще не читаю, я майже ніколи не дивлюся відгуки на них в, там, в Тіктоці або там в Instagram, щоб собі не заспойлерити, тому що було вже такі випадки, коли купляла якусь книгу, мені потрапляли якісь відео на рахунок цієї книги, якийсь спойлер, і все. Я вже знаю, що буде в третій книзі, хоча почала читати тільки першу. Ні, мені таке не <laughs> подобається. Тому я особливо без поняття, про що там книги, знаю, що класно, значить класно. Так, і у мене ще одна книжка Рут Веа, це «Одне за одним». Теж гарні відгуки бачила. Моя колекція вже поповнилася, і я вже маю три книжечки від Рут Веа.
Я б, звичайно, хотіла би вам розказати, ну, типу, більше про книгу, щоб вам теж було цікаво потім її прочитати. Але сама не знаю, про що книги, тому що кажу, що не люблю спойлери. О, тут теж виділено ось ці гори сніжні. Я навіть не особливо читаю анотації, тому що в анотації теж можна зловити якийсь спойлер, який буде через півкнижки, а ти вже знаєш, що ж там буде. Ось такий тут форзац. Це теж книжка від ер ем, дуже шрифт великий. Я таке дуже люблю і дуже їм вдячна за те, що вони роблять такі гарнющі книги. Так, ця коробочка у нас вже пуста. І переходимо до наступної. Остання коробка. Я вже не пам'ятаю, що там має бути, якщо чесно. Здивовуюся <laughs> так само, як і ви, коли бачу ці книги. У нас п'ять книжок. І одна це дрібним шрифтом. Книжулечка вісімнадцять плюс, так як і майже половина моєї бібліотеки. Такий гарний зріз синього кольору. Глави ось так от помальовані, розмальовані. Дуже гарно виглядає. Тут у нас про трьох братів-мільярдерів. І це все, що я знаю про цю книжку. Я бачу, що вона тільки-тільки з'явилася нещодавно, начебто у вересні, і мені треба прочитати те, що читає весь букток, чому би і ні. Ну, вона дуже гарна. Я жертва буктоку. Наступна, о, «Крейдяна людина». Цю книгу я хотіла, це також вісімнадцять плюс, але це трилер психологічний. Я думаю, що тут з вісімнадцять плюс будуть якісь там, не знаю, вбивства, кров і так далі. Бачила багато хороших відгуків, що це психологічний трилер, що прям дуже цікавий і так далі, тримає в напрузі, дуже такий він стрьомний. І три рази я цю книгу додавала на ка ес де в кошик, і три рази вона зникала. Тому, коли от була зараз акція в книгарні Є, там була ця книга, і я її бігом забрала, тому що нема чого щелкати очима, бо знов би забрали і лишилася би я без цієї книжки. Нотатки ненависті. Не хотіла я особливо її купляти, але я сиджу в одному чаті книжковому, там дівчата деколи роблять спільні читання. Ми брали цю книгу, в мене її не було на руках, я її не читала, але там всі сто відсотків дівчат написали, що книга дуже класна. І я собі вирішила теж взяти. Тут рожевий зріз, сама вона така фіолетова. Тут також Дуже гарно. Буду читати і дізнаюсь, про що ж там в цій книжці. Далі у нас така малютка, і тоді вона зникла. Теж бачила декілька відгуків хороших, і взагалі мене дуже заінтригувала назва. Я взагалі як обираю книги? Мені або подобається назва, або подобається обкладинка. Якщо вже і то, і то мені не подобається, то якщо мені попадеться якийсь хороший відгук, то я по відгуку куплю книжку. Але в більшості випадків я обираю по назві або обкладинці. І ось ця книжка — це не виключення. Вона щось коштувала сто двадцять гривень, щось типу такого. Ну, не знаю, буду читати і, і дізнаємось. Камінь, ножиці, папір. Теж чула, що це дуже класний трилер. Пару місяців бачила хороші відгуки на цю книгу. Купила, і мені щось вчора десь за два відгука попалося, що це взагалі якийсь поганий трилер. Цих людей взагалі не зрозуміти. Буду читати і сама робити свій відгук. Ось, складу вже свою думку. Завжди можна книжку продати, якщо вона прям, ну, дуже якась погана. Ось так виглядає книга. Це не трилер, це детектив має бути. Пише взагалі, що це роман. Мені сказали, що це цікавий детектив. Я чомусь подумала, що це трилер, а пише, що це роман. Ну от ми прочитаємо і взагалі кажеться, що це якийсь фентезі. <laughs> І дивіться, який тут форзац гарний. Я обожнюю, блін, тут такий маленький шрифт. Обожнюю купляти книжки, не знаючи, про що ці книжки, але нічого. І остання книжечка «Незавершені справи» Ребекки Ярос. Хотіла її читати ще від літа, мені здається, вона в серпні десь з'явилась, тому що всі над нею плачуть. Не знаю чому, бо тому що теж анотацію так собі знаю, не читала, щоб не спойлерити. Я хотіла прочитати, тому що я люблю, коли над книжками плачуть. Мені таке дуже подобається, я люблю плакати над книгами, у мене немає легких книжок. Якщо це якісь романи, як, наприклад, ця книжка, то це має бути таке, що мене вивело просто до сліз, щоб я ридала просто над цією книжкою і потім ще думала про неї роками, розумієте? Ну що ж, будемо завершувати відео, розпаковка вже закінчилася, ось мої п'ятнадцять новеньких книжок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви читали щось із цих книжок, чи сподобалася вам ця книжка, чи, можливо, не сподобалась. Можливо, ви можете мені порадити ще якісь книги, розуміючи, які взагалі я книги читаю. Я буду дуже вдячна вам за коментарі, за лайки та за підписку на мій канал. Ну і зустрінемося з вами вже тоді, коли я запишу відгук на якусь із цих або із цих книжок. Па-па!